Зазвичай перші симптоми отруєння виникають через 40 хвилин, 60, десь так. Але все залежить від вашої імунної системи і загального взагалі стану організму. Можливо, бути і до 48 годин симптоматика з'являтися. Перш за все, треба звернути увагу на нудоту, слабкість, можливо, головокружіння. Також може бути симптоми діареї, може бути підвищена сонливість та може бути навіть галюцинації. Якщо ви бачите такі симптоми, не треба нічого чекати, не треба чекати там понеділка та візиту до свого сімейного лікаря, треба негайно телефонувати у швидку допомогу та казати, що у вас є ось такі симптоми та ви їли гриби. Бажано якийсь там, якщо залишився грибочок, все ж таки зберегти та показати вже в лікарні. Якщо це гриби ви купуєте, які вирощені десь на підприємствах, ви повинні подивитися на їх зовнішній вигляд. Якщо це печериця, вона повинна бути там така бліда, блідорожева, біла, без ознак почервоніння якогось, черв'яків або гнилі. Взагалі гриби корисні, це джерело білку, тому так, їх можна вживати, але також не кожного дня. І ще питання, як ви їх готуєте. Якщо ви просто там засмажуєте їх якось там в жирному маслі, вашому організму це не буде користі. Ну, звичайно, без масла, суха сковородка або на деко, в духовці, так можна.